Ситуаційний центр, який щоранку надає цікаву та нову інформацію щодо подій у нашому місті. За останню добу нами було зафіксовано 49 правопорушень. З них 16 – це паркування в невстановленому місці, 26 порушень благоустрою міста Вінниця та 2 дорожньо-транспортних пригоди. Близько 10-ї години ранку по вулиці Максима Шимка нашими працівниками було виявлено факт, як громадянин похилого віку вибіг на проїжджу частину та потрапив під колеса автомобілю марки «Мазда». На щастя, чоловік отримав лише незначні тілесні ушкодження. Також працівниками ситуаційного центру було виявлено дорожньо-транспортну пригоду, що сталася по вулиці Пирогова. Там автомобіль марки Volkswagen не дотримався безпечного інтервалу та зіштовхнувся з автомобілем Audi. Авто отримали лише механічні пошкодження. На місце події ми направили патрульну поліцію і, як пізніше з'ясувалося, водії роз'їхалися за згодою обох сторін. І так як наше місто останню добу жило доволі спокійно, переходимо до інформації для водіїв. Яка ж ситуація буде вас очікувати на центральних вулицях нашого міста? Староміський міст буде сьогодні навантажений з 8:30 і до 10 ранку. Прогнози щодо залізничного мосту, що по вулиці Брацлавській. Там о 8:35 створиться затор від вулиці Лебединського і у напрямку центру міста. В протилежному напрямку сьогодні затор не створиться. Київський міст буде, можливо, навантажений з 8 ранку і до 10 в обох напрямках руху. І наостанок центральний міст. Там навантаження руху транспортних засобів буде тривати з 8:45 до 9:30. Я вітаю усіх з Днем усіх закоханих. Бажаю вам гарного дня. До завтра.